Що, блядь, дим уже є, блядь, усікаюся.
Валюха.
Бес в свати прийшов.
Привіт. О, дякую за поцілунок. Не можу.
Любовное свидание в тайну.
Розпродажа, так. Це вже все.
За що?
Штори нам не надо. Нам треба
Це не що.
Це не розпродажа, це в свати.
памперси, блядь.
Ну, видів.
Знімаю.
Знімай, блядь.
Оба.
Це в свати прийшли. Ось ось сама невеста йде. Ось ось жених.
Невеста так, з дровами
А
А ось теща.
утікає, утікає.
Це теща.
А я давай.
давай, давай, давай.
Давай, давай.
О.
Метр з кашкетом.
Сінько, Сінько, давай, Сінько. Я кажу.
А ось придане беса.
За сраку лапаєш.
А, диви. Все поставь, дивись. Все а що ні, Валю? А що? Як до мамки виїхали, що ні?
Да, да.
Диви, як до мамки виїхали.
Ой, боже.
Скажи.
Я вже скончаюся, як, блядь, оцей, блядь, вже пливу, да.
Ну, уже пливеш. Я тоже.
Как ручайок.
Куди це вже тикаєте? Привіт, вже все.
Опа.
Ні, ми Ваня ще повечеряємо, а потім сінчик пойду, бо я затопила.
Те, що вмирає, да? Ой, бать мой.
Коля каже, там
Я щас встюся.
Який Коля?
рай.
Да. Тебе направив.
Каже так. А я...
Де ти блудиш? А де твої цукерки?
Чого свати прийшли? Не, без нікого.
Да, без нічого.
Ага.
Ну, ні, в кармані є. Воно, дивись, ану.
Давай, показуй.
Давайте ми викуп требуємо.
Свічка є.
Давай, давай, да, віку.
Мало.
Сват, свічка.
До пізди Коля тобі дав.
Мало.
Ну, Коля, правильно.
Як у латиша проліта. Ні,
А що?
Тетя Валя, я вам потом по блютузу
є.
Ну, а що?
скину.
Валя, бачиш, що є?
Давайте викуп!
Піца.
Викуп давайте!
За що?
Бігом, гроші давайте! Позолоті ручку!
Ні, це ти положи.
А?
Ручку позолоті, а то невесту не буде видно.
О, мене тут. А що ти шукаєш мене, Борибоні?
Ай, дик йобані мать.
Що ти шукаєш мене?
Гроші, що шукаю.
Все, тетя Валя, пошли, нема в нього нічого.
Блядь.
Нічого, я ще подвечераю з Валею з тьоть Катю.
Да. Нам таки цей жених такий бідний, нам не надо.
Не надо, не надо, не надо.
Не надо. Тетя Валя, ми вас не продаємо. Жених вельми бідний, представляєте?
Да, нахуя вон нам?
Ось занавески які є.
Там коврами обстелив.
О, дивіться, які занавески. В туалет сходіть.
Що ні? Дивись,
Ну це хіба що такими занавесками хліб обклеїть.
хто возьме? Отакий, хто возьме? Германський, дві чистокровний. Тут нема ні в кого таких.
Ну в корові тільки одне й буде.
Постелим коробку.
Алло, блядь, прекращайте!
Валя, ти бачила, сонце.
Бо Сашко як улітучий, ну, блядь, буду.
Ой, ма!
Ой, блін, не можна відрости.
Деревенський є.
Валя, нема.
Викуп давайте, то не буде невести.
Ша, блядь, був грузду.
Колодки є, як я принес, а?
Ой, блядь, я в
О,
Ви
шокі.
таких ніде в Новаках
зараз ви в 40 років ще й
Ти
нема.
женитесь.
бачила?
Я таких не бачила.
Та ні, зможеш робити.
Я в городі бачила.
Тебе лучше, тебе більше якраз.
Да, мене
Яке?
Алло.
качество краще.
Ти подиви.
<laughs>
Українське, дивись, вишивка одна.
<laughs> Вишиванки.
Вишивка, да.
Валь, одна вишивка.
Ну, що
Ти бачила?
Що значить?
значить для Валі?
Йоп твою мать, я з тобою спать буду.
Викуп давайте.
Ай, дик, йобані мать.
За мої рушники хай вона віку дає.
Бо я впаду.
Каже, я з тобою спать буду.
Тетя Валя, несіть гарбуз.
Чув?
Да де ж вони їх немає?
Маленький.
Немає? І
Нема.
Вон замінив.
А у вас є гарбузи?
нема, Ваня.
Бігайте по селу гарбузи шукайте, то не отцепиться.
Ні, маленький замінив, кинув колодязь, що не було, було сусіді.
Ага.
Там вода, блядь, яйця замерзають.
Ага. Тетя Валя по гарбуза біжить.
Нема куди син бігти.
А що не...
Що їй в Цапочихі нема гарбузов?
Що?
Немає, вона на корморезку нема, Вань.
Яке воно, бля.
Приходьте весною.
Мене сонечко.
Або.
Приходьте
Що, боже, я приїхав, ти не спала?
Сонечко весною.
осінню.
Ай, вчора було.
Ми якраз гарбузи поспіють.
Ваш фашистка мене тута.
Гембель, да.
Ой, блін, не можна відрости.
Да, мой фашистський.
Оте вона що не мене.
Що це ти догулявся, що без грошей ходиш?
Догулявся.
Йобані мать.
Я хіба... Я не бачив.
Ой.
Хіба я не... Ну, твою мать. Ну ти ж превращай.
Да, блядь.
А тако.
Не коснись моей груди.
А туди.
Те, що лапають, а викуп не дають, бачите, які.
Ой.
Да, ни хера себе.
Бачиш, робить?
Все, ховайте невесту, ховайте.
Давай. Ти в когось не приїде.
Так, пошли, невеста.
Хто переприїде? Я чи ти?
Пригайте.
Ні, ти ж пере...
Починайте мені.